Ти стоїш переді мною і кажеш: Доне Ярославе, я хочу вивчити сицилійський захист. Та просиш ти без поваги. Ти не розв'язуєш задачі, тобі язик не повертається аналізувати свої партії. В самому дебюті, тобто на початку партії, білі намагаються захопити центр ходами Е4 і Д4. Якщо ми з вами за чорних це дозволимо, то білі захоплять перевагу в центрі, розвинуть свої фігурки на більш вигідні поля, і нам буде гаплик. Відповідно, хід c5 не дозволяє білим піти d4. І якщо білі все ж таки підуть d4, вони вимінюють свого надзвичайно важливого центрального пішака на нашого флангового пішака С. Тобто, незважаючи на те, що c5 не відкриває ніяку легку фігурку, на відміну від ходу Е4, цей хід все одно дуже ефективний. А також він допомагає нам відкрити ферзя. В майбутньому нам це може знадобитися. Почнемо з найпростішого рівня розуміння сицилійського захисту. Що робити, якщо ви початківець або нещодавно почали грати в шахи? Ця частина відео для вас. Якщо ви давно граєте в шахи, все одно подивіться її або перемотайте пізніше. Розділи я обов'язково додам. Отже, проти вас, скоріше всього, зіграють кінь F3, для того, щоб поборотися за клітинки D4 та E5. Так, вам варто зіграти кінь C6, для того, щоб поборотися за ті самі клітинки. В білих є два основних ходи в цій позиції. Сильніший хід d4, але ви будете частіше зустрічатись з ходом слон c4. Цей хід неефективний, його люди запозичили з італійської партії, там, де білі грають Е4, ми відповідаємо Е5, але тут ми його зможемо дуже класно законтрити. Отже, ідея ходу слон c4 – це напасти на клітинку F7 і, можливо, потім заколаборуватися з конем і вас тут забрати. Тому ми можемо це повністю заблокувати ходом Е6. І тепер, мало того, що ми не пускаємо слона на F7, ми ще й проатакуємо його в майбутньому ходом D5. І це й буде наша подальша ідея в сицилійському захисті. Ми зіграли C5 і потім проводимо D5. Часто білі продовжують гру ходом D3, відкривають свого слона. Ми відповідаємо D5. Так, забрали, забрали, слон відступив на B5, кінь на F6. Після рокіровочки закриваємося слонем на E7. Рокіруємося, робимо віконечко, щоб королю потім мат не прилетів, виводимо слона, і в нас все супер. Єдине, що тут важливо запам'ятати, якщо вони спочатку походять кінь c3, не спішіть грати d5, тому що у вас тоді буде два захисти, а в них буде раз, два, три напади.
Зіграйте спочатку кінь F6, а потім можна грати D5. Окей. Якщо ж білі трішечки краще розбираються в сицилійському захисті, вони зіграють хід D4. Тоді ми обов'язково забираємо пішаком. І ось тут, дуже вас прошу, не забирайте у відповідь конем. Тому що якщо ви заберете конем, цього ферзя ви нічим не виб'єте з центру. Ви просто централізували білим ферзя, тепер це суперсильна фігурка, і її звідси ніяк не прогнати. Ніякого коня на c6 у вас немає. Ви просто покращили їхню позицію. Натомість зіграйте знову ж таки хід Е6. Так? І в майбутньому знову ж таки проводите d5. Тут білі можуть забрати, це для вас взагалі прекрасно. Беремо пішаком до центру і одразу підриваємо центром ходом d5. Тут у вас все взагалі прекрасно. Виводите коників, слоників, робите рокіровку, живете своє найкраще життя, як я в італійській мафії. Або другий варіант, якщо вони зіграють кінь c3 і борються за центр, ми спочатку теж трошки виводимо коників, слоників в центр, робимо рокіровку, ферзем походимо на c7 для того, щоб ще сильніше захистити коня. І навіть якщо нас не вдасться прорватися d5, ходимо хід d6. Таким чином ми будуємо такого міні-їжачка. Цей їжачок не випускає суперника в центр, відкриває нашого слона. І у нас тут все дуже нормально. Ми не дозволяємо білим нікуди прорватися, наш кінь гарно захищений, ми виводимо всіх конів слонів, не забуваємо робити віконечко. Життя люкс. Наступний фрагмент відео для тих із вас, у кого рейтинг від 1000 до 1600 на лічесі, або від 700 до 1300 на ческомі. Проти вас уже рідше гратимуть хід слон c4, і ваші суперники будуть знати сицилійський захист значно краще. Тому вам я раджу піти Е6. Це рідкісний хід, який тим не менш дає дуже хорошу статистичну перевагу за чорних. D4 розмінялося. І ось тут хід А6 – це профілактика від кінь Б5 або слон Б5, а також можливість у майбутньому піти Б5 і зробити розширене фіанкетто для нашого слона. Окей. Кінь С3, походять білі. Ферзь С7. Дуже дивний хід. І я знаю, що у всіх відео я пропагандую не виводити ферзя на початку гри. Але ви вже дорослі, ви доросли як мінімум до рівня 1000 на лічесі, і ви зможете з цим впоратися. Наша ідея – поборотись за клітинки D6, E5, F4, а також ось ці три клітинки, натиснути на коня, і в майбутньому, через те, що ми натиснемо на цього коня, також натиснути на клітинки, які цей кінь захищає. Це дуже багатогранна, глибока задумка. Частіше всього тут білі грають слон Е3, і ми можемо відповісти ходом слон Б4. Зробили зв'язку і погрожуємо двічі тут забрати.
Більшість білих матиме зависоке его для того, щоб повертатися слоном назад. Ніхто не хоче визнавати свою помилку і втрачати темп. А навіть якщо вони це зроблять, у вас все одно дуже хороша позиція, бо вони бігають туди-сюди, поки ви реально розвиваєтеся. Тому вони підуть в ферзь d2. Бінго! У нас тепер є шикарна зв'язка. І тут не варто поспішати одразу забирати, псувати їм структуру. Ви тоді зарубаєте курку, яка несе золоті яйця, заради того, щоб поїсти м'ясо один раз. Натомість продовжуємо тиск на центральні клітинки. Тут у білих вже мало опцій, як можна захиститися. Частіше всього вони роблять хід F3. F3 сам по собі вже поганий хід, тому що він оголює короля і послаблює всі ці чорні діагоналі. І тут ми відповідаємо на такий слабенький фланговий захист потужним ударом в центрі, ходом d5. В білих тут дуже мало опцій. Якщо вони заберуть, тиск на коня буде занадто великий і він втратиться. Так, раз удар, два удар, три удар. І ніким білі його не захистять. Кінь Е2 хід можливий, але тоді ми все одно все перев'язали, в майбутньому виведемо туру на лінію D. У нас дуже хороша позиція. І вони всі фігурки заблоковані. Тому частіше всього вони тут не б'ють у відповідь, а роблять хід А3. І, здавалось би, дуже розумна ідея. Все, нарешті вдалося вирватися з-під цієї зв'язки. Це дійсно правда, але після того, як ми забрали, вони забрали, взяття на Е4, ми виграли одного пішака, ми повністю розкрили їхнього короля, погрожуємо забрати другого пішака, якого ми точно заберемо, і в майбутньому будемо створювати матові атаки на короля білих. Тому з цих двох фрагментів ми вже розуміємо, що ключові для нас поля, за які ми будемо боротися, це d5 та e4, незважаючи на те, що сицилійський захист передусім заточений на те, щоб боротись за клітинку d4. Що робити, якщо ви вже на доволі високому рівні і ваші суперники 100% шарять за теорію? Передусім, я би вам радив грати варіант Свєшнікова, він же ж челябінський варіант. Я знаю, що назви тут огидні, але тим не менш він дає дуже хорошу статистику. Це один з улюблених дебютів Магнуса Карлсена, він його грав навіть на чемпіонаті світу. І я його грав багато років, однозначно можу порадити. Давайте розберемося, як він працює. Передусім, ми тут ходимо кінь c6. Так, прямо як я пропонував початківцям ходити. Так, ми вже не початківці, само собою, але все одно граємо кінь c6, щоб боротися за центр. D4 взяли, забрали. Кінь F6, тиснемо на пішака в центрі. Дуже важливо включити цей хід. Кінь c3. І тут ми граємо Е5. В цього ходу є великі плюси і великі мінуси. Серед плюсів – сильна боротьба за центр. Потенційно після розміну ось цих от двох синеньких пішаків це буде єдиний виживший пішак в центрі, який дасть нам велику перевагу. Виграш темпу на коні. Ми нападаємо на коня прямо тут і зараз. Відкриття слона.
Великий мінус, який часто це все перекреслює, це те, що ми створюємо відсталого пішака на d7, тобто пішака, якого не захищає ніхто з його друзів, який не може піти під його захист. І ми створюємо величезну зяючу діру на клітинці d5. Але з нею можна боротися. Зараз розберемося як. Білі підуть кінь d на b5. Ми ходимо d6, тому що якщо так не піти, кінь d6 шах змусить нас розміняти дуже важливого чорнопольника і не дозволить нам піти в рокіровку. D6. Слон G5 зв'язує нашого коня, найпопулярніший хід тут. Дуже важливо прогнати цього коника з B5, тому що він може створити величезну купу проблем для нас. А6. Він іде геть. І Б5. Ми погрожуємо зробити хід Б4, а також готуємо розширене фіанкетто для нашого білопольника. Якщо захочемо, це не обов'язково. Помітьте, в сицилійці дуже часто робиться хід Б5, а також А6. Кінь іде на d5. Бити тут не можна, тому що наш кінь зв'язаний. Натомість ми ходимо слон Е7, перекриваємося від цієї зв'язки. І після розміну білих і ходу С3 ми робимо рокіровку. Навіщо вони пішли С3? Дві причини. Перша – не пустити нас на Б4, щоб ми не атакували коня. І друге, щоб перевести коня через клітинку С2 в самісінький центр. Нам варто піти слон G5, для того, щоб потенційно цього коня на Е3 побити, тому що наш чорнопольний слон, відверто кажучи, слабенький. Всі пішачки в центрі на чорних полях, а як ми з вами знаємо, слон має стояти на протилежних клітинках до наших пішачків. Пішаки борються за одні поля, слон бореться за інші поля. А4. Білі дуже часто підривають нашу слабеньку пішакову структуру тут. Це прикро робити, але в нас немає іншого варіанту, крім як побити, і піти А5, стати під захист тури, ферзя і коня. І після ходу слон С4 давайте подумаємо, яка лінія оптимальна для нашої тури. Само собою, лінія Б. На лінії А стояти жахлива ідея, тому що ми втуплюємося в нашого пішака. А от на лінії Б ми атакуємо пішака суперника. Б3. І ось тут, друзі, давайте зупинимося на хвильку. З дебюту ми вже вийшли, всі фігурки розвинули. Нам треба зрозуміти, де ми граємо далі. Наша пішакова структура підказує нам, що ми маємо атакувати королівський фланг. Відповідно, нам потрібно зробити якийсь тут прорив на королівському фланзі або в центрі.
Тому нам хотілося б піти F5. Але ходити F5 зараз – це жахлива ідея, тому що ми тоді підставляємося під відкриті напади. Тому ми робимо чарівний хід король H8, і після рокіровочки ходимо F5. Підриваємо центр, далі виводимо слоника і маємо дуже хорошу, дуже агресивну позицію, в якій можна класно атакувати на королівському фланці. Дякую за перегляд, не забувайте підписатися, написати коментар і до нових зустрічей!